У Вашингтоні розпочався український тиждень адвокації. У ньому беруть участь наші народні депутати, українські військові, депортовані у Росію діти, американські законодавці, члени українського кокусу, релігійні діячі та представники діаспори. За подіями на власні очі стежить наша кореспондентка, журналіста, журналістка Уляна Бойчук. Зараз вона з нами на прямому зв'язку із Сполучених Штатів Америки. Ульяна, добрий ранок тобі. Що вдалося дізнатися, розповідай.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів. Так, ви питаєтеся, що у Вашингтоні? У Вашингтоні пізня, пізня ніч, два тридцять ночі, але дні тут досить насичені. Працює українська делегація, як ви зазначили, українські депутати, конгресмени зустрічаються з конгресменами, відбувається така адвокація українського питання. Власне, з такого цікавого, що відбулося за цей весь тиждень, є дуже велика підтримка, власне, конгресменів питання і законопроекту цього білу, правильно, як ми його називаємо, щодо підтримки України. І, власне, Марсі Каптур, яка є співвласне, ну, співзасновницею українського кокусу у Конгресі, заявила нам і, власне, на прес-конференції, яка була початком українського тижня у Вашингтоні, вона заявила про непохитну підтримку, власне, цього білу, і це буде відбуватися, і це е, єдине, що зараз стопорить і що ніби не дає цьому білу рухатися, це те, що його не виносять на голосування. Як сказала Марсі Каптур, триста голосів за цей документ буде, потрібно тільки те, аби висунули його на голосування. Окрім того, як ви зазначили, звісно, теж із конгресменами зустрічаються українські депутати. Зокрема, ми мали можливість поспілкуватися з багатьма із них. Тут і Давид Арахамія, який є лідером фракції «Слуги народу» у Верховній Раді, дуже багато інших депутатів із фракції «Слуги народу». Також тут працює Олександра Устінова, яка нам заявила, що без Сполучених Штатів, на жаль, Україна може програти цю війну. Давайте послухаємо.
Америка наш ключовий партнер, і ми відверто говоримо всім американцям на всіх рівнях, що без Америки ми можемо програти цю війну. Чому потрібно працювати на всіх фронтах? Тому що люди, які сидять в Капітолії, за які за моєю спиною, вони приймають рішення, ґрунтуючись на тому, що хочуть їх виборці, про те, що їм говорять в церквах, про те, що їм говорять за столами перемовин. І, відповідно, ми маємо працювати і на економічному фронті, і на релігійному фронті, тим паче зараз, коли ми розуміємо, що більшість в Конгресі мають республіканці, які більш консервативних поглядів.
Власне, якраз із республіканцями, які консервативних поглядів, і зустрічається і українська делегація. Зокрема, це дуже сильна релігійна е, дипломатія відбувається, власне, тут. Украї... Представники різних конфесій, представники різних е, релігійних громад зустрічаються якраз із консервативними е, е, республіканцями для того, аби е, розповідати і говорити їм про важливість підтримки України сьогодні, тому що ми бачимо, як Росія знищує українську мову, як Росія знищує українську, українську церкву, як Росія переслідує українських священників. Це теж дуже, дуже влучно сказав нам у коментарі і Дмитро Лубінець, який уповноважений Верховної Ради з прав людини, про те, що нині, за офіційною інформацією, двадцять дев'ять священників на окупованих територіях були, на жаль, загинули. І, власне, це така офіційна лише інформація. Ми, на жаль, не знаємо, що відбувається далі, що відбувається насправді. Окрім того, як я вже говорила, лідер фракції «Слуги народу» Давид Арахамія теж дуже багато зустрічей відбувається, власне, в рамках цього українського тижня в Вашингтоні. І він, Давид Арахамія, він теж в ексклюзивному коментарі нам повідомив про те, що ведеться сильна робота, аби повертати тих людей, які нині опинилися в окупації, які нині, яких нині викрадає Росія. І е, е, в рамках українського тижня в Вашингтоні з'явилася інформація про те, що е, повернулися українські військовополонені, двісті сім е, військовополонених повернулися, і Давид Арахамія і теж цю інформацію нам прокоментував. Давайте послухаємо, що сказав голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія.
Готуються, намагаємось, цим займається ГУР у нас, він як leading такий party, party, да, а там ще є багато людей, які долучені до цього процесу. Намагаємося в першу чергу організувати, спробувати організувати великий обмін, не двісті, а там тисячу людей. Над цим працює вже ця група понад рік. І там є певні напрацювання. Якщо це буде здійснено, я думаю, що це буде дуже велика новина, гарна новина, бо всі родичі, ми постійно маємо зв'язок із родичами, і з матерями, і з дружинами. І тобто розуміємо чутливість цього питання.
А ті, хто вже повернувся із російської окупації, з Росії, це українські діти, четверо, щонайменше четверо, від, від чотирьох до шести дітей сьогодні в Сполучених Штатах, теж в рамках українського тижня в Вашингтоні, розповідають на, про те, що вони пережили в Росії, як вони переживали цю окупацію, про те, як вони були туди депортовані, як вони поверталися. І е, е, дітей на адвокацію привіз Микола Кулеба, який колишній уповноважений з прав людини е, у Верховній Раді, а зараз він займається якраз тим, що очолює організацію Save Ukraine, яка повертає українських дітей з російської окупації додому. Давайте послухаємо е, Що нам е, повідомив Микола Кулеба?
Сотні тисяч дітей, які опинилися заручниками цієї війни на в Росії, на окупованих територіях. І нам важливо, щоб голос цих дітей був почутий. Якщо е, американці не довіряють дорослим, які розповідають ці історії, то почуйте дітей, почуйте їх історії. Це діти свідки воєнних злочинів, діти, які були викрадені, діти, яких переховували в Росії, з яких робили росіян, діти, яких вороже налаштовували проти України і не давали будь-якої можливості повернутися в Україну. І ці діти сьогодні свідки цих воєнних злочинів тут, в Америці, свідчать американцям, що було з ними.
І діти, і народні депутати, і е, члени Конгресу також завтра, в нас буде завтра в Вашингтоні, у вас вже сьогодні в Україні, е, будуть е, спільно молитися також за е, долю України. І це буде такий е, всеукраїнський молитовний сніданок, який буде відбуватися зранку. Е, ну, в нас зранку, так, це у вас буде, е, напевно, обід, після обіду. І, і власне, цей молитовний сніданок, він не тільки релігійний, але, окрім того, він ще збирає представників бізнесу, представників Конгресу. Діти теж повернені, повернені з Росії будуть присутні, і вони будуть таку проводити релігійну, політичну, економічну, гуманітарну дипломатію, яка весь тиждень проводиться. Тобто кульмінацією цієї, цих всіх зустрічей буде молитовний сніданок, який буде відбуватися вже буквально за кілька годин.